У нас сьогодні був майстер-клас, і ми шили ведмедиків. Це вперше я сам шив м'яку іграшку. Я собою пишаюсь, бо я вперше навчився голкою робити. І дуже швидко я завершив цю роботу. Вперше винайшли іграшку сто років тому. І це були м'якенькі слоненятка. І їх почала шити німецька майстриня.
Всім привіт, мене звати Мирон. Я сьогодні в перший раз майстер-класу медіа-школи. Ми сьогодні вчилися шити м'яку іграшку. Ми сьогодні з'єднали два фетра і зашивали. Туди наповнювали синтепон і зашивали. Було трохи важко заселяти нитку, в мене були дирочки, і туди синтепон попадав. Ну, треба було шити біля нитки біля одної до одної. Це не в перший раз, бо я, мені мама допомагала, я їй допомагав, вона мене вчила шити крестики на бумаги. Сьогодні мені не було так складно це робити, і я дуже задоволений своєю роботою.
Ми сьогодні вчилися шити і своїми руками ем, навчилися шити іграшку. Мені сподобалось, що ми шили і ми е, запіхували міх. Цей пух називається синтепон. Ще дуже-дуже давно люди ем, знайшли голку з кістки. Це були кістки різних маленьких тварин. Вони заселяли маленьку мотузочку в цю голку. Ще не було таких тканин, ще не було так- таких тканин. Тоді шили ще зі шкіри. Але це є, але ця робота призначена для була під силою лише чоловікам. Жінкам було важко шити. Мій ведмедик, мій ведмедик чудовий і красивий. Я з ним буду гратися і спати.
Сьогодні на занятті ми навчилися шити. Мені не було важко голочку проселяти ні крізь тканину. Ми шили светр. Потім вирізали деталі декору і розмальовували мордочку медведика акриловими маркерами. Я думала, її назву, вона дуже схожа на Барні.